Давай на чистоту, сядем разом на мосту.
Чому мосту? Адже міст? Тому що у слові відбувається чергування. Чергування голосних. Що ж таке чергування? Коли ми змінюємо слово, наприклад, мені бракує слів, слово слів, або утворюємо спільнокореневе слово, наприклад, перемога, непереможний, відбуваються певні зміни, заміна одних звуків на інші. Це явище називається чергування. Чергуються як голосні, так і приголосні. Ще один момент. Чергування зазвичай відбувається в корені, але може бути і у суфіксі, хоча рідко. Наприклад, котити, катати. Чергування ОА в корені кот, кат і чергування суфіксів и, а. Чергуватися можуть певні звуки. Їх потрібно запам'ятати. Краще запам'ятати, коли їх згрупувати. Е і О – вечір ввечері, з вечора, Е, И – терти, витирати, Е, О з нулем звука, вітер вітру, помилок, помилка, і О, А – допомога, допомагати. Наприклад, у мене є кіт. Я дуже люблю свого кота. Відбулося чергування І, О. Пропоную вправу. Установіть відповідність між чергуванням і прикладами. Натисніть на паузу і виконайте. Перевіряємо. Гонити, ганяти. Чергування О, А. Лебідь, лебеді. Чергування І, Е. Стелити, застилати. Чергування Е, И. Зорі, зірка. Чергування О, І. Вечеряти, з вечора. Чергування Е, О. Ось і все. Все просто. Вивчай легко.